Системне знищення історичних будівель та пам'яток архітектури, за нашими спостереженням, на території Києва відбувається за певною схемою. Давайте розбиратися та проаналізуємо хід подій. Спочатку історична будівля або пам'ятка архітектури доводиться до занедбаного стану, а потім згорає. Потім ця історична будівля перетворюється у стихійне сміттєзвалище і в такому стані перебуває довгі роки. Та зауважимо, що посадові особи цього нібито не помічають. Потім ця історична будівля зноситься, а земля передається київським забудовникам, аргументуючи це тим, що краще на даному місці нехай буде побудовано новий Ж К, ніж розміщується сміттєзвалище. Тож виникає підозра та складається таке враження, що на території міста Києва діє злочинне угруповання, яке складається з київських посадовців та забудовників, котрі навмисно знищують історичні будівлі та пам'ятки архітектури на території міста Києва. А що ви думаєте з даного приводу? Залиште свої коментарі нижче під даним відео.